Слухай, у мене тут залишилося геть трошки, коротеньке відео знімаю. Друзі, привіт! Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Знімаю швиденько, бо телефон майже розрядився. У нас були прильоти сьогодні, тому світла нема. Вся Одеса без світла сидить, а ми приперлися з Олею в розсадник цей. Я вам скажу, друзі, що ціни тут, що ви бачили, ось кортадерія, бачите, ось кущ і ціна. Я такий кущ продаю за 150 гривень, а тут 1156. <laughs> Арундо, скільки, Оля, він коштує? Арундо ми дивились.
Пенісетум 600.
Ось пенісетум, гляньте, кущ, 600 гривень.
А все мискантус китайский.
Ну, ось мискантус китайський, Little Zebra, гляньте, 948. Коротше, ціни тут сногсшибательні. Коротше, ми з Олею походили, глаза на лоб повилазили у нас. Ми походили з круглими очима і поїдемо додому. От пенісетум, гляньте.
500 гривен. Ну, цены так.
Сеслерія 144.
144. За что?
О,
Армерия, Армерия в каком виде? 150 гривен.
Ні, я хочу показати ту юку.
Тут людей быть, да?
Друзі, юка нитчата. Дивіться кущ і дивіться ціну. Ну, коротше, піпець повний. Ціни.
В диком восторге.
Да, Оля каже, ми в дикому восторгі від цін. Ну, таке, як вам сказати, вибор є, звісно. Вибор є, але ж ціни.
Садово.
Ну, це юка взагалі не садова, я нитчата.
Да.
Ще й не знають, як воно зветься правильно.
Будлея Давида. Что будлея стоит?
Будлея Давіда, скільки вона?
180 гривен.
Ну да, 180 гривень оцей кущ.
Ну, Такое. Все 50, 500, 439 гривен. Вот. Сейчас я цену достану. Ой-ой-ой. Вот. Вот так.
І ось горщик, дивіться.
Ну, правда, минус 20% скидочка.
Ой, ну 400 буде.
<laughs> Да.
Пенісетум 400 гривень кущ.
Жимолость шапочна 270 гривен.
Лаванда. Скільки там лаванда, Оля?
Плюс не взглянешь. Лаванда 49,80.
Ну, лаванда ще нормально, да, 50 гривень кущ.
Да, и он, лаванда 72 гривны, то, наверное, якась сортова.
А це, знаєш, мені більш схоже, це... Ні.
Да, хорошо, хорошо, спасибо. Сейчас пойдем. Угу.
1500.
Сюзан. Полтори штуки.
І вон ще магнолія.
Скільки вона? Ну, десь метр.
А вот еще дивись, магнолія є. Сюзан, но побольше, вона почти 3000, но на ней есть скидочка 20%. Вона цвіте.
Ну, друзі, скажу, що ціни заоблачні, заоблачні.
Лавровишня.
Лавровишня, боже, лавровишня.
898 гривень. Тоді що моя стоїть?
Ну, считай, 900 гривень.
Півтори тисячі? Ужас. Ми мільйонери?
Коротше, друзі, я закругляюся, бо в мене 30% всього на телефоні залишилось. Коротше, друзі, погуляли ми, погуляли. Ну, я скажу, що рослин дуже багато є, великий вибір і хвойних, і кущів декоративних, і плодові є, але ж ціни, ціни, йопа мать. Он, чуєте, працює генератор, у нас вся Одеса гудить, просто гудить. Від цього гулу голова розривається. Ну, все, буду закруглятися. Сосна Веймутова, ну да, 1289. Друзі, закругляюся, щоб телефон зовсім не сів, щоб я ще могла подзвонити додому, поки доїду. Бажаю всім гарного дня.